Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Хочу представити вам сьогодні свою малечу. Ось вона, трояндочка, яка квітує в моєму квітнику перший рік. І навіть не перший рік, а посаджена вона цією весною. Це трояндочка Констанс, це троянда Девіда Остіна, зрізочна весільна серія. І ось так виглядає троянда. Коли я її замовляла, я читала опис, в якому було написано, що ця троянда може досягати заввишки 90 см, брати ширину 75 см, і що вона квітує, як правило, поодинокими квітами. Але подивіться, будь ласка, всі пагани на цій троянді у мене завершуються такими букетиками. І дійсно, дивіться, дійсно весільна серія. Кожен паганчик – це окремий букетик, дивіться. Мені здається, виглядає чудово, дуже ніжно і романтично. Зверніть, будь ласка, увагу на набитість квіточки. Яка квітка? От вона має розмір зараз десь 6 см у діаметрі, але подивіться, скільки в ній пелюсток. Пелюсток дуже і дуже багато, а переливи кольорів. Всерединці вона кремова, якась кремова, така вершково-кремовий колір, а облямівка рожева. Окрім того, подивіться, який бутончик. Бутончик яскраво-яскраво рожевий. Ось отак. І знову ж таки, бачите, переливи кольорів, які я так люблю. Ось отака троянда. Окрім того, вона має дуже гарний і приємний аромат фруктовий, дуже довго тримається на пагані. От на відміну від усіх інших троянд Девіда Остіна, зрізочні сорти тримаються довго на паганах. І ось оцій квіточці, яка розцвіла, ну, яка перша розцвіла на цьому кущі, і близько, ну, мабуть, днів 5, ось так вона виглядає, подивіться. По мірі розпускання і по мірі старіння квітки, вона, квіточка, висвітлюється. Тобто, бачите, які бутончики. Бутончики яскраво рожеві. Ось. І навіть, дивіться, от коли бутончик тріснув, то він яскраво малиновий. Потім отакий рожевий. Дивіться, який бутончик. Потім отут можна спостерігати різні стадії розкриття квіточки. Ось вона отака.
Ось отакі. Ось. І ось отак квіточка старіє. Бачите, вона стає більш кремова і навіть така якась персиковість з'являється у центрі квітки. Ось отака у мене малеча. Мені здається, вона дуже і дуже перспективною. Чудова троянда, от перший рік так себе вона вже показує. І на ній багато бутончиків. Ось дивіться, ще ось маленькі бутончики. І написано, що вона має безперервне квітування, і цій інформації можна довіряти, виходячи із цього кущика. Ось такий невеличкий огляд на сорт. Я відразу можу сказати, що всім я раджу цей сорт троянди. Тобто, якщо ви десь зустрічаєте в каталозі і вам подобається зовнішній вигляд цієї троянди, всім раджу. Ну, а на сьогодні в мене все. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, дизлайк, якщо не сподобалось. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!